Чому я почав цей стрім? Взагалі вирішив його зробити. Тому що сьогодні зранку вже була остання капля, коли мене сильно, сильно роздратували та розізлили. Я взагалі, в принципі, людина спокійна, мене, щоб вивести, ну, треба дуже багато зусиль, але все ж таки іноді в когось виходить. І от сьогодні була остання капля. Дивіться, яке такий, підводжу вас до початку. Я, розпочавши YouTube українською мовою, розумів, що потрібно буде робити багато, я це хотів робити, тобто майже відео майже кожен день, все таке інше, це ви все знаєте. От, але маючи певний досвід у YouTube, я розумію, що більше всього він росте з органіки, тобто просто коли там люди гуглять, коли ти в рекомендації потрапляєш, але це не завжди працює. Ну, от я маю на увазі YouTube, коли як підхоплює. Тому я розпочинав писати деяким блогерам з України з приводу реклами або бартеру і так далі. Ви вже бачили, хтось від Влада Вольницького прийшов, хтось із аномального притулку, хтось ще звідкись прийшов. Ну, тобто, це відома тема. Хтось відмовлявся це робити, типу, там, ні, рекламу я не роблю, або бартер не роблю, ну, просто не роблю, тому що, тому що. <laughs> От, а хтось взагалі ігнорував. Ну, добре, це вже їх справа, критикувати не будемо, але мені все ж таки це здається дуже дивним, бо зараз якраз таки підтримка українця-українця, ну, це логічно. Саме тому така історія. Тепер дивіться, мій підхід взагалі по проєктам всім і по, взагалі, не тільки YouTube, все своє життя і позиція по життю була така. Завжди позитивно, завжди без негативу, завжди щось створювати, не руйнувати, направляти свій ресурс саме на те, щоб створювати, творити. Дуже мені подобається російське слово, вибачайте, созідать, воно просто демонструє саме, що я хочу вам довести. От мені подобається творити, не відволікатися на коперсання там чомусь, вибачте на слово, лайні і таке інше. Тож, мій вектор, я думаю, ви зрозуміли розвитку. Тепер переходимо саме до того, що я хочу вам сказати. Тобто зараз у нас основна задача, особливо зараз, особливо під час повномасштабної війни, це підтримка один одного. Хто чим може, неважливо, словами, грошима, волонтерством, хто на фронті, хто в ТРО, це неважливо. Хто уїхав з країни та звідти підтримує. Це байдуже. Головне підтримувати один одного, де б ви не знаходилися, в якому б регіоні України ви б не знаходилися. Основна ідея, особливо зараз. Це і стосується зараз і Ютубу, і інфопростору, і так далі. Це перше. Другий постулат на сьогодні, їх буде два. Ми, я вважаю, живемо все ж таки у цивілізованій країні. Ми живемо, хотілося б, максимально демократичні. Не завжди це виходить. Демократії, в принципі, 100% ніде нема в тому ідеальному стані, який ми хотіли би бачити. Але тим не менш, у нас явно не тоталітаризм, не автократія, як у деяких сусідів, так? От, тобто ми цим відрізняємося. Ми цивілізована країна, ми хочемо розвиватися, ми хочемо творити, ми хочемо покращувати наше життя тут, у нашій країні, на землі, ми хочемо технології, ми хочемо я не знаю, полетіти там на Марс, колонізувати чи щось таке інше. Тобто, ну, розвиватися, все це повинно бути. От, тому у мене ці два постулати, вони працюють. Але наразі я бачу деякі проблемки. Зараз ми про них поговоримо, я зараз на чат ще в увагу зверну. Вітання з Миколаєва, Nevermind, дякую, що долучилися. Вітаю з Києва. Невзоров, вітаю. Вітання, вельмишановне панство від Олега, від Олег, вітаю.